Моєю темою, як вже було зазначено, є особливості розвитку депресивного стану молоді у воєнний стан. А актуальність цієї теми полягає у тому, що у сучасних умовах війни та соціально-економічної нестабільності особисто я спостерігала, ну, скажімо так, зростання рівня депресії серед молоді, серед свого оточення. Постійний стрес, втрата близьких, страх за майбутнє, ну, це одні з ключових факторів розвитку психоемоційних розладів. Метою роботи є аналіз психоемоційного стану студентів через опитування, виявлення основних симптомів депресії серед молоді, а також розробка рекомендацій задля покращення ментального здоров'я студентів. Мною було проведено опитування, як я вже зазначила, у ньому взяли участь двадцять два студенти, і ось які результати мені довелось зробити. У мене вийшло. Тож, перше питання, як часто вам складно сконцентруватись на справі або завданнях? Мене дуже вразило, що лише одному студентові легко зосереджуватись. Здебільшого трапляються труднощі. Тож, що ж робити? Особисто я користуюся дуже класним, на мою думку, методом. Це метод Помодоро. Суть цього методу <laughs> неймовірно проста. двадцять п'ять хвилин роботи, п'ять хвилин перерви. І це циклічно повторюється, ну, особисто я повторюю чотири рази, як і запис-, як і записано на слайді. Потім має бути перерва довша, хвилин п'ятнадцять-тридцять, і знов по циклу. Це допомагає ефективно і відпочивати, і працювати далі. А наступним питанням оцініть, наскільки ви задоволені собою. Здебільшого студентство собою задоволене, але є вісім студентів, котрі оцінили себе, ну скажімо так, не на дуже високий рівень. Тож, що ж робити для поліпшення? По-перше, не варто рівнятися на інших. Всі ми прекрасно розуміємо, що у кожного своя дорога та свій логічний її фінал. По-друге, варто помічати власні успіхи, тому що тільки це може нам допомогти. І найголовніше – ставитись до себе з повагою та дбати про своє фізичне та ментальне здоров'я. Як би ви описали ставлення до свого майбутнього? Наразі дуже важко про це говорити, але все ж таки. Лише три студенти налаштовані позитивно, і чотирьом здається, що майбутнього взагалі немає. Що ж робити? Які дії виконувати? Як варіант для подолання таких страхів можна використати техніку малюнку. До речі, також дуже цікава техніка, дуже проста. Треба взяти будь-який аркуш паперу, олівець та намалювати ваш страх. Наприклад, я дуже сильно боюся собак. Я намалювала собаку, і потім я маю намалювати те, як я можу подолати цей страх. Тобто, наприклад, ошийник або намордник. Якось так. Це допоможе усвідомити страх і змінити своє ставлення до нього.
Чи траплялося вам думати про те, що було, якби вас не було? Також дуже така травмуюча тема для багатьох. Лише у трьох студентів таких думок не виникає. І у шести часто або постійно. Як подолати нав'язливі думки? Якщо виникають такі думки, то варто негайно звернутися до фахівця з психічного здоров'я, оскільки нав'язливі думки про власну відсутність можуть свідчити про глибокі емоційні переживання або тривожні розлади. Також дуже важливо поділитися своїми почуттями з близькими людьми, оскільки підтримка оточення може значно покращити емоційний стан. Як у вас справи останнім часом зі сном? Я думаю, для багатьох це також не дуже приємна тема. І це, це ми видимо на опитуванні. Лише два студенти добре висипаються. І у сімох з них сон порушений, і це їх турбує. Тож, що робити, як покращити якість сну? Для того, щоб добре висипатись, бажано приглушати світло за годину до сну, щоб організм вже починав налаштовуватись на відпочинок. Перед сном обов'язково провітрюйте кімнату, навіть узимку, щоб освіжити повітря. Не їжте дуже важку їжу за три-чотири години до сну. Уникайте солодкого, жирного та кофеїну. Я знаю, як багато хто любить каву, але краще уникати. Також дуже таки порада, яку всі знають, відкладіть гаджети за тридцять-шістдесят хвилин до сну. Ну і перед сном розслабляйтесь. Приймайте ванни, читайте книжки або медитуйте. Чи помітили ви зміни у вашому апетиті протягом останнього семестру? Лише у одного студента все залишилось без змін. І у більшості невеликі зміни, але вони їх, ну, не хвилюють, скажімо так. Як же вирішити цю проблему? Е, намагайтесь їсти маленькими порціями, <laughs> але більш часто. Також варто обирати більш легку таку поживну їжу. Супи, каші, всі різні йогурти, фрукти. Пийте достатньо води та уникайте важкої їжі, якщо вона викликає дискомфорт. І дуже важливо, якщо проблема є довготривалою, варто звернутися до лікаря, щоб виключити можливі захворювання. І як часто вам складно сконцентруватись на завданнях або справі? Це питання особисто мене дуже сильно вразило, тому що жоден студент не обрав варіант рідко. Я зазвичай енергійний або енергійна. Здебільшого студентству важко концентруватися. Тож, як можна звести рівень втоми до мінімуму? Щоб впра... Щоб впоратись з рівнем втоми, важливо вчасно відпочивати і змінювати діяльність роботи і активні перерви. Плануйте ефективно та розподіляйте завдання за пріоритетами. Не перевантажуйте себе і за потреби звертайтеся за допомогою. Не соромно попросити допомоги. Також займайтесь хобі та улюбленими справами, але без надмірного такого прагнення до якнайкращого результату, тому що це втому тільки збільшить.
І як висновок, що ж я можу сказати? Депресія серед молоді, особливо в час війни, набуває все більшої актуальності. Головні чинники, як я вже казала, стрес, самотність, втрата близьких та інше. Опитування серед студентів виявило, ну скажімо, високий рівень виснаження, складнощі з концентрацією, хитку самооцінку та навіть суїцидальні наміри у частини опитуваних. Для того, щоб покращити стан справ, потрібно приділяти увагу тайм-менеджменту та розвивати емоційний інтелект, забезпечити доступ до психологічної підтримки, який у нашому коледжі є, та створити сприятливе середовище. Комплексний підхід, що включає баланс навчання, підтримки та здоровий спосіб життя, допоможе поліпшити психоемоційний стан молоді. Тож, на цьому у мене все. Якщо у вас є питання, я готова на них відповісти.
Дякуємо вам за доповідь. Будь ласка, Поліна, ваше запитання.
Так, дякую, дуже цікава у вас тема. Підскажіть, чому саме її вирішили опрацьовувати?
Я її обрала, тому що я знаю, що для, ну, скажімо так, для багатьох підлітків, для багатьох людей мого віку і молодших дуже важко іноді звернутися за допомогою. Особисто мені так само було, ну, тяжко звернутися. Тож так.
Дякую.
Дякуємо за запитання. Будь ласка, Вікторія, ваше запитання.
Дякую за доповідь. Це дійсно зараз актуальна тема. У мене таке питання, як саме інформаційне середовище, наприклад, соціальні мережі або ж новини, впливають саме на цей розвиток тривожності та депресивних станів?
Дуже дякую за питання. Я його колись підіймала, але думаю, що варто сказати те, що сказала тоді. А чим більше ми наразі читаємо новин, здебільшого у нас новини по Україні, ну, скажімо так, дуже-дуже сильно погані. Наприклад, те, що сталося нещодавно. І це дуже сильно б'є по психіці. Тож, ну, скажімо, <laughs> негативно впливає. На жаль.
Дякую.
Мгм.
Дякуємо вам. Ну, мабуть, наші такі реалії, так, сьогодення, що ми не можемо не читати і новини, і ми повинні якось щось робити, якісь методики, правда, що
Так, це дуже-дуже сумно насправді. Це дуже сумно насправді, але у мене є таке, ну, особисте, особиста думка, що якщо вже такі канали існують, варто розбавляти цю інформацію якимись добрими новинами.
так, згодна, фільм подивитися, щось послухати більш-менш.
Так.
Олена Анатоліївна, ваше запитання.
Мгм. А, Олександра, скажи, будь ласка, о, перед вами сидять майбутні педагоги, так, в більшості своїй.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, е, що б ви порадили е, найбільш дієве, на вашу думку, для того, щоб саме запобігти е, формуванню депресивних, е, депресивного стану? Бо педагогічна професія, вона е, ну, якраз дуже схильна до емоційного професійного вигорання, дуже е, схильна. І тому а, які поради ви б надали, рекомендації, скажімо так, ну, найбільш ефективні, на вашу думку?
Це дуже Добре, дуже сильно дякую за за питання. А по-перше, це треба звертати увагу на дітей. Тобто, якщо у дитини вже є якісь отак зародки ціє, цього симптому, цієї депресії, то я думаю, що це по дитині, ну, буде видно. Вона стає більш пасивною, більш такою, там, наприклад, якщо дитина там раніше бігала, їй було все цікаво, і ось тут вона поступово згасає, умовно кажучи, то це вже тривожний дзвоник. І треба звертатись до шкільного психолога такої дитини, на жаль.
Мгм. Е, е, Дякую. А саме ось е, педагогам що робити, якщо ось...
Ну, саме педагогам якраз таки треба вміти виявити ось ці симптоми у дитини для того, щоб я могла потім їй допомогти, щоб я їй могла ще тільки от на самому старті, скажімо так, якось з цього витягнути. Почати її більш активно залучати до якоїсь класної діяльності, там, наприклад, до роботи у групах, створити якийсь цікавий там проектик, можливо, або створити якусь аплікацію дуже гарну. Тож, якось так.
Мгм, дякую.
Дякуємо, Саша, за запитання. Олена Анатоліївна, мабуть, мала на увазі, що педагоги теж молодь.
Нам, нам що робити?
Нам що робити? <laughs> Я...
А, в плані цього. А, так, є такий момент щодо емоційного вигорання під час роботи з дітьми. Я з вами також, знову ж таки, абсолютно погоджуюсь. А, треба звернутися до фахівця, по-перше, якщо це вже т- помічає за собою педагог дуже-дуже так довго. Тому що, ну, це, я знаю випадки, коли вчителі після такої просто там поганий настрій, поганий настрій, і все, людина звільнилась. І вона більше не працює в школі, тому що все, вона вигоріла, на жаль. Вона... Це не дуже добре. Ми маємо робити от методики, котрі я порекомендувала, тому що вони дійсно дуже добре, добре допомагають. Ну і знову ж таки, якщо не допомагає, то потрібно звернутися до кваліфікованого спеціаліста.
Мгм. Дякую. Отже, саме перший крок – це усвідомлення с- те, що ми відчуваємо, так, і відповідно реагуємо.
Так.
Ну і, звичайно, режим дня – це обов'язково для всіх. Сон, апетит, оце звертаємо увагу, це перше, що от якраз нас, ну, хвилює. Дякую, Олександра, дякую.
Дякуємо за запитання. Якщо що, Олена Анатоліївна, ми до вас звернемося, то ви такі питання задаєте, <laughs> вам взагалі не можна розслаблятися. <laughs> Дякуємо. Юлія Юрівна, будь ласка, ваше запитання.
Ну, я в продовження теми, я в продовження, ну, Олександра, а скажи, будь ласка, а що буде ознаками того, що мені, ну, наприклад, мені, вам, студентам, треба вже звернутися до спеціалізованої допомоги, а не просто використати якусь методику?
Ну, особисто,
Є ж, бувають такі випадки, коли людина сама доходить до такого ступеня депресії, що вже не може контролювати, так, свою поведінку і взагалі сама з собою, да, з цією проблемою, то які ознаки сигналізують про те, що треба вже звертатись далі?
Мгм. Ну, особисто у мене, скажімо так, така ситуація була на першому курсі, умовно кажучи, що я дуже сильно сумнівалася, чи хочу я далі працювати вчителем.
Дякую.
І через це у мене був постійно пригнічений настрій, і ось більшість симптомів, скажімо так, співпадали. Я намагалася з цього вийти самостійно, і мої намагання, скажімо так, продовжувались десь місяця чотири, якщо я не помиляюсь. І мені здається, якщо вже через, ну, тиждень, умовно кажучи, ці методики, от, ну, не допомагає воно. Якщо от бачу за собою, що там я стала постійно думати погано, ну, пос- погані думки почалися, я стала там дуже погано їсти. І якщо от я тільки це за собою помічаю, я щось для цього роблю, і у мене це не виходить, я не можу це контролювати, то саме тоді я маю звернутися до пс- до кваліфікованого спеціаліста. Тому що чим раніше я до нього звернусь, тим раніше буде можливість мені допомогти. Отак.
Дякую, Олександр.
Дякуємо.
Дякую.
Е, будь ласка, Анна, ваше запитання.
Як оцінюєте рівень якості взаємодії між там державними установами, спеціалістами, фахівцями, це психологи, психотерапевти та молоддю стосовно забезпечення підтримки в складних е, у таких психологічних е, періодах, і чи відомо вам взагалі це?
Ну, я скажу так, я колись, а, ну, у цьому вже році, певно, що була на тренінгу такому цікавому щодо депресії. А, але я не можу сказати, що все прям, ну, просто на прекрасному, невідмінному рівні. Все, в принципі, задовільно. Те, що від держави вимагають, це там, наприклад, от як у нас у коледжі є психолог. До неї можна звернутися, якщо вже розумієш, що, ну, я не вивожу, щось треба робити. Тобто, в принципі, окей, але я, певно, що хотіла, щоб у нас було більше таких тренінгів, щоб підліткам, щоб мені як студенту, майбутньому вчителю допомагали розуміти себе і допомагали розуміти, як я можу себе врятувати, якщо немає можливості звернутися. Якось так.
Дякуємо.